Міст на місце вже. Паралельно розбирають хлопці циліндра. Правда, ремкомплект не приїхав нині, буде аж завтра. Ну то не мішає працювати в тім випадку. Все, ти вже забрав кольцо? Можна подавати на тебе?
Пробувати можна.
Ого! Ого!
Ще щось є.
А чо ще щось є? Інтересно.
Якщо витягнути ще з тамтої сторони, так само колечко.
Ти думаєш, воно тримає його?
Хто його знає, що воно там що тримає.
Ще з тої сторони таке саме.
О, пішло? Просто у вакуум.
Все, Андрюх. То хто все складає?
Далі все свище.
Все мити. Туринка. Що?
Ну. Тут такий самий, як на тих во стоїть. В шарикових підшипниках.